Привіт усім! Сьогодні я розповім про дуже цікаву особливість їжачків. Адже я впевнена, що навіть багато тих, у кого є їжачок, не помічали цього. Та і я випадково побачила. Це коротка смужка посередині голови, без хутра та голок. Але це виявилося нормальним явищем, і так повинно бути. Помітила я після купання їжачка, адже він по-особливому склав свої голочки. Зазвичай ця лінія абсолютно непомітна. Декілька років тому, у перший тиждень, як у мене з'явився їжачок, я почала шукати інформацію, через що ця лінія могла з'явитися. Може, захворювання, чогось не вистачає, вітамінів чи ще чогось, що лисіти почав. Я таке хіба що в мультиках в дитинстві бачила, лисіючих їжачків. На жаль, інформації стосовно цього небагато в інтернеті. Я була на різних сайтах, форумах, але нарешті в кінці кінців люди з досвідом того часу розповіли, що хвилювання тут зайві. Їжачок повністю здоровий. Ось така історія. Згодом я і сама стала таким експертом з їжачків. Мене вже нічим стосовно цих колючок не здивувати. І через те, що вони такі колючі, інколи доводиться тримати їх тканиною або рукавичкою. Але зазвичай я тримаю просто рукою, без нічого. Це сьогодні виняток, як ви могли помітити. Вони цікаві тваринки і стосовно зовнішності, способу життя та поведінки. Тож нам є ще що показати. Але це вже в наступних серіях. А я буду прощатися. Дуже дякую вам за увагу, час та перегляд. Побачимося в наступних відео. До зустрічі! Бажаю всім гарного дня!